УКУ – це не лише академічне середовище, а й місце для інспірації, вдосконалення та саморозвитку. УКУ – це сучасний університет, про який мають знати. Практика західних університетів показує, що продукція з лого університету утверджує ідентичність спільноти та популяризує сам університет. Саме тому ми вирішили відкрити книгарню "ТрУКУтник", де можна буде придбати продукцію видавництва УКУ та інших видавництв, близьких нам за духом, і, звісно, сувенірку нашого університету.
Ідея створення хорошої книгарні, котра була б у людному місці, власне, там, де забезпечується якраз найбільший потік людей в університеті, є дуже актуальною, оскільки не тільки видавництво, а, думаю, безліч інших відділів університету, котрі займаються випуском різної, не тільки книжкової, але й сувенірної продукції, відчуває потребу в тому, що гості нашого закладу не завжди знають, де це можна знайти, або, приходячи навіть до нас у видавництво, роблять запити стосовно іншої продукції, де це можна купити. Зі свого боку, видавництво теж всіляко надасть юридичну, фінансову, частково консультаційну та різноманітну підтримку для того, щоб цей проект дійсно ефективно функціонував, оскільки ми давно бачили, скажімо так, в цьому потребу, і зараз бачимо очі, котрі горять і знають, як це здійснити.
Видавництво УКУ знаходиться у підвальній частині на Свєнціцького. Сувенірна продукція мігрує поміж двома корпусами. Така інфраструктура не сприяє гідній репрезентації та популяризації нашого університету. Тому цілком логічно, що ми пропонуємо відкрити нашу книгарню "ТрУКУтник" саме тут, на Козельницькій, у трапезній, де є студенти, викладачі нашого університету, гості та симпатики. Пластикова перегородка відділить простір книгарні від трапезної, при цьому не забере ні багато світла, ні багато простору, а створить окремий простір для продажу книг та сувенірки. Ось тут бере початок простір для нашої книгарні. Тут він закінчується. Ми знаємо, що наша книгарня "ТрУКУтник" – це пілотний проект, оскільки через 1,5 роки передбачено відкриття бібліотеки з багатофункціональною сучасною книгарнею, куди ми з радістю переїхали.